Консультація для батьків. Як сформувати емоційний інтелект у вашої дитини. Емоції відіграють важливу роль у житті кожної дитини. На емоційне благополуччя дитини і на її емоційний розвиток впливають виховання в родині, соціум. Емоції дітей безпосередні та спонтанні. У дитини забрали іграшку, вона голосно плаче. Віддали, знову сміється, наче нічого не трапилось. Діти, особливо маленькі, не ховають та не стримують своїх переживань. Тому вся їхня активність забарвлена емоційними проявами. Ви, напевно, чули термін емоційний інтелект багато разів. Але що це таке насправді? І чому важливо для дітей розвивати свій емоційний інтелект? Якщо ми виховуємо емоційний інтелект у наших дітях з раннього віку, ми готуємо їх добре спілкуватися, розвивати міцні відносини, вести переговори у складних ситуаціях. Ось чотири способи формування емоційного інтелекту вашої дитини. Перше. Допоможіть вашій дитині усвідомити свої власні емоції. Коли діти засмучені або збентежені, попросіть їх описати те, що вони відчувають, або намалювати це. Робіть це часто, щоб вони дізналися, як це почуватися сумним або сердитим, або розгубленим, і вони навчаться називати свої власні емоції. Не забудьте робити це також і з хорошими емоціями. Друге. Говоріть про свої власні емоції з вашою дитиною. Кращий спосіб розвивати емоційний інтелект – показати його. Розкажіть своїм дітям, що ви відчуваєте, і дайте їм можливість відчути це на собі. Ви також можете продемонструвати, як ви справляєтеся з вашими власними емоціями. Важливо говорити також і про позитивні емоції. Третє. Впізнавайте настрій або почуття у вашому домі. Настрій і почуття змінюються всередині вашого дому. Якщо ви запросили гостей, в ньому пануватимуть веселощі та радість. Якщо ви прокидаєтеся в неділю вранці і в будинку тихо, у вас може виникнути відчуття спокою. Обговоріть ці відмінності із вашими дітьми.
Дозвольте їм розпізнати різні настрої всередині вашого будинку і подивитися, як їх власні емоції впливають на те, що відбувається в будинку. Четверте. Впізнавайте почуття і настрій, коли ви відвідуєте різні місця. Увійшовши до переповненого торгового центру, ви відчуваєте себе інакше, ніж на дитячому майданчику. Поговоріть зі своїми дітьми про різні настрої. У сонячний жаркий день ми відчуваємо себе інакше, ніж в дощовий холодний день, і кожна людина відчуває це по-своєму. Випробуйте це заняття з новими і знайомими місцями, куди ви йдете в різний час. Отже, розвиток емоційного інтелекту дитини не відбувається раптово. Це дуже важлива робота, яка вплине на подальше життя. Дякую вам за увагу! Бажаю вам гарних емоцій навпротязі дня. До побачення!